Так, всем с добрым утром. Виїхали ми опять на працю. І так, короче, дивіться, на часах у нас 8:23. Сейчас вам покажу по пробегах. Учора я проїхав почти 154 километра. И общий сейчас, если у когось память хороша, 161 687. Вот так вот. Так що запускаємо наші балалайки, гармошки, піаніно і починаємо работать. Конечно, поздно. Була в нас воздушна тривога минут 40 назад десь. Ну, 8:23. Полетели. Итак, подведя маленькие итоги. Короче, я, получается, приїхав на ЖД вокзал. Перший заказ я взяв. Куди я взяв? З Героїв Космоса на Севастопольську площу. Тоді з Севастопольської площі я взяв на Крюковщину. І з Крюковщини, точніше там з Вишневого взяв, ну там сторона как бы Крюковщини, на ЖД вокзал. Короче, по времени їхали 70 минут. Представляєте, 18 кілометрів, 70 минут їзди. От. Сразу пасажирка нервничала, що ми сюдою поїхали, бо як до Жулянського моста там пробка ще довше показувала. Ми, короче, на переїзд стояли. Сразу, короче, бурчала б, якщо поїхали б другою дорогою, я вам би доплатила, там третє, десяте. В оконцовці привіз їх за полчаса до поїзда. А хоч би що-нибудь сказала там, да, о, спасибо, що так довезли, все чітко. Ото тільки всю дорогу мурчала. Я ж сказав, що говорю, ми вспіємо, не переживайте. Так що, короче, зараз на ЖД вокзалі в ожидании чуда. Що воно тут буде на цьому ЖД вокзалі, хрен його знає. Но я вам так скажу, що машин зараз більше, ніж людей. Так, сейчас я нахожуся возле Бабиного Яра на вулиці Дорогожицька. Привіз авто я, получается, на ЖД вокзал. От. Думаю, десь треба і ЖД вокзала переїжджати, бо так придавило, так уже захотів этот. Тут їду якраз з Митрополита Липківського, кур'єрська доставочка на Дорогожичі сюди, на вулицю Дорогожицька, 3. Привіз, отдав, і це вже, напевно, ну, минут 25 точно сижу. На часах зараз у нас пів первого.
Тухленько, тухленько. Ото що я кажу, що как би ото з утра виїжджаєш, до обіда поробив і їхати додому. Бо сидіть оце. Учора мені вечором вообще понравилось. Ото перший заказ, як ото зробив. Считай, полтора часа простояв. А тоді так робота пошла, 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 вообще супер. Що сьогодні так вечором що то буде. Ну, ще б хотілося щось би пару. Я вже вам пів первого. І Уклон, і Болт мовчать. А хто із вас ще на яких приложениях работає? Ну, напишіть, пожалуйста, в коментарі. Хто мене з Києва дивиться, з таксистів, тоже напишіть. Може, десь якось пересічемось да поп'ємо кави. Точніше чая. А точніше гарячого шоколада. Бо кофе я не п'ю. Чай можна. І гарячий шоколад. Так що такі от діла. Так що сидим в ожидании заказов. Вон впереді в мене, короче, стоїть Болт. Впереді ось Uber. Короче, всі в ожидании. Вон туди я заїжджав, де бачите, ось арочка туди всередину. Чекаємо, друзі, чекаємо. Так, виїхав на вечірню рибалку. На часах у нас 5:20. Тільки що була мінімалка, приходила на квадрат. Ну, не захотів я їхати туди, там таке якесь місто, і не туди, і не сюди. По Болту, кстати. Будемо щось более сладеньке ждать. Интересно всегда, знаете, начинать работу из хорошей цифры, чем с маленькой. Хоть, конечно, и маленькой тоже можешь поехать, а дальше и пошло-поехало. Ну, короче, сидим, ждем сладку цифру. Що там первое прилетить, либо по Уклону, либо по Болту. Если что, потом вам скажу. Так, друзья, всем привет. Мы уже работаем. На часах у нас пол одиннадцатого. Приїхав на Щербакова. А сделав я, получается, сьогодні я виїхав в пол дев'ятого. Короче, перший заказ я взяв до Індустріального моста. Потом на Індустріальному розвернувся, думаю, в сторону Окружної по скоростному. Прийшов мені сразу заказ по Уклону з Гарматної на Саксаганського. От, тоже висадив баришню. І думаю, що там у центрі стоять, переїду десь в сторону ЖД вокзала.
Під'їхав до ЖД вокзала, минут з 10-15 постояв. Тоді думаю, ще ближче під'їду. І тільки став, під'їхав. Стою тут ззаді, раз, пареньок підходить. Каже, подписчик, каже, твій. От. То тоже, наверное, минут, може, три пообщалися так, по-быстрому. Рад був общению. Привет ще раз тобі, Руслан. Тоже таксист. На Авео работає. От. Там, я говорю, минути три постояли. Ото сразу мені заказ прийшов на Щербакова, і потім йому тоже сразу заказ прийшов. Не знаю куди. Короче, тоже поїхав. Так що уже потихоньку будем собирать подписчиков і по Києву. По Україні є, тепер осталось по Києву насобирать. Ну, тепер що, сидим, ждем заказа. Сидим, ждем заказа. Ой. Время у нас уже ж, говорю, пол одинадцятого. Він каже, що этот. Каже, работаю, каже, з 5. І десь, каже, до часиків 3 катаюся. Надо буде якось собі попробувати так в 5 утра виїхати, побачити, який буде результат. Але виходить, ж говорить, каже, як виїжджаю зрання, каже, тоді вже, каже, ввечері вже не виїжджаю, бо з утра тоді не проснешся. Короче, якось так, друзья. Так що работаем, програмки запустили, ждем заказика. Сейчас, короче, друзья, расскажу вам такий интересную историю. Короче, беру тільки що заказ, а там, де на Щербакова я стояв, приїхав сюди на Академгородок, на Крамського. Короче, пасажир сідає.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
А я, получается, а я ж, короче, стояв на ЖД вокзалі, взяв там з дому яблука, їв яблуко, ну, думаю, не буду викидати, десь, думаю, буде мусорник, викину. А він, короче, сідає, я його, короче, спереді положив. Він типу: "О, у вас, каже, яблуко лежить. Смотрите, каже, а то может, каже, завестись мошкарня". Кажу, ну ви вже, говорю, як скажете завестись мошкарня, це що, ну. Интересный, конечно, человек. Кажу, стояв на вокзалі, не було ніде мусорника. Дай викину, бля. То я вже його сюди ось спереді свій качанчик переложив. Зараз десь буде мусорка, викину. А сам сів, конечно, честно говоря, запах такий від нього трошки неприятний. Ну, в плані, чи давно не стирався, чи давно не мився, щось таке. Ну, то таке не столь важно, ну просто як він мені сказав за мошкарню. Я думаю, те то дядько сказанув, блін. Каже, бо мошки, вони, каже, швидко розводяться. Блядь. Я їбу, блядь. Ну, короче, таке. Ну, я говорю, є різні такі моменти, правда, що не все, як той казав, можна це все заснять, ну.
Щоб воно получалося, конечно, було веселее. Короче, якось так, друзья. Так, короче, приїхав я на Оболонь, на Богатирську. Якраз віз женщину. Кажу: "А що це ви, — кажу, — собралися на новоселье?" Ну, такі дві сумки з пледами. Так, каже, потихеньку ж восстанавливаємося, каже, в наш дом, каже, ракета прилетіла. Ну, вже тут, конечно, обділують дом, повним ходом іде робота. Каже, держава нам, каже, помагає. Пофоткалися, тепер, каже, надо делать. Ще в березні місяці, каже, прилетіла ракета, один чоловік погиб. Ми, каже, виїхали, каже, були аж в этот. Чоловік відправив, каже, в Велику Британію. Кажу, то що там, говорю, Джексона, кажу, цього не бачили? <laughs> Каже, ні, не бачили. От такі от діла. Так, а тепер. Це я, короче, зробив мінімалочку. Людей я то висадив якраз, як з Лесі Українки привіз. Тепер дальше будемо щось дивитися. Так що практично нічого і не видно вже з дому. Вже все позашивали, поробили. Осталося тільки людям вікна повставляти. От така от штука війна. Горя стільки принесла.
Так, прилетів мені заказик з Оболоні на Тираспольську. Десь тут паркануться в тіньочку. Тут якраз і ЖК, так що я думаю, можуть якісь закази й прилетіти. Пареньок каже, провезіть трошки вперед дальше. Ну, на 10 гривень дав більше. Ну и на этом спасибо.
За 150 метрів поверніть ліворуч.
Все, стаем, короче, в тенечку и ждем дальше заказик. На часах у нас уже час 29. А мы работаем.
Так, на часах у нас уже без 20 4. І я решив їхати додому на обід. Трошки, конечно, подачу делаю, ну, нічого страшного. Перша половина дня мені, чесно говоря, понравилася. Робота, слава Богу, була. Мотався, навіть і в центр приїжджав. О, так як вам у відео розказував.
Це тільки що предпоследній заказ був, то віз вояку. Так я то всю дорогу їхали, балакали, розказував. За війну, за третє, за десяте. А зараз, короче, нахожуся на Берестейці, так уключив по приложенню в направлении дома. Буде щось, буде, ні, то так. І, як говориться, виїдемо ще вечором на закуску. Я думаю, десь, наверное, в часика так в 7 виїду плюс-мінус на вечірню рибалочку. Надіюсь, що сьогодні вечором теж буде хорошо, як і днем. З утра, я скажу, це, знаєте, виходиш, так на вулиці прохладно, а днем так аж жарко. Я ще поки що вдітий по-літньому. Футболка, шорти, шльопанці. Я ще <clears throat> ніяк не можу відпустити этот літо. Так що как-то так. Так що мені сьогодні з утречка понравилась робота. То якраз доця дзвонила, спрашивала: "Папка, ти будеш дома чи ні?" Кажу: "Конечно, буду". Я ж кажу, спеціально додому їду, кажу, щоб поїсти. Будемо дома, трошки полежимо, поваляємося. І на вечірню рибалочку. Так що, друзі, не переключайтеся, дивіться до конца. І не забувайте підписуватися на канал. Это обязательно. Лайк, подписочка, ну и если вам что-то интересно, что-то можете спрашивать, писать комментарии. Я вам всем на комментарии отвечаю. А у нас тут на проспекте пробочка. Что-то уже трапилось, попали в пробку. Ну что, друзья, на сегодня я свою работу, можно так сказать, закончив. Виїхав вечором, вообще супер. Помотався, ще досі он зараз тарифи висять такі, що, але просто время вже 10:34, вже нема смысла куди рипатися. В основному перевозив таких, знаєте, позитивних людей. Попадалися такі трошки, знаєте, вонючі, смердючі, ну, в основному нормально. Так що вечором мені понравилося намного лучше, даже, чим днем я їздив. Завтра я віддихаю. Так що спасибо, що відео моє додивились до кінця. Не було, чесно говоря, положа руку на серце, даже времени, щоб, ну, Вийти, що то сказати, там я, там я. Ну, просто тільки приїжджаю, заказ, заказ, заказ. Я вже, получается, поэтому. Уже по уклону лупашив. Уже думаю, болт не буду ставити, бо зараз буде кидати куди попало. Вон щось мужичок на машині обламався. Чи солярка закончилася в нього, чи щось не заводиться. П'ятитонік. На аварійки він назад здає. Щось маслає, маслає, ну дивлюся, аж габарити такі, наче тухлі. Ну, десь, мені кажеться, наверно, десь либо маси немає, либо соляра закончилася і маслає. Акумулятор, наверное, вже слабий. Я так думаю. Ну, благо, що хоч знайшов місто паркануться.